Слава Україні! Розпочалася п'ятсот сімдесят восьма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російські окупанти продовжують ігнорувати міжнародне гуманітарне право, обстрілюють не лише позиції українських військ, а й цивільну інфраструктуру населених пунктів, тероризуючи мирних жителів. Так, минулої доби Російська Федерація завдала чергового удару по Україні дронами «Камікадзе» типу «Шахед». В результаті бойової роботи протиповітряною обороною знищено чотирнадцять з п'ятнадцяти шахедів. Сили оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах. Протягом минулої доби відбулося понад двадцять бойових зіткнень. Ворог завдав п'ять ракетних та п'ятдесят сім авіаційних ударів, здійснив тридцять вісім обстрілів з реактивних систем залпового вогню як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Авіаційних ударів зазнали Синьківка, Іванівка, Кислівка Харківської області. Під артилерійським вогнем опинилися понад сімдесят населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області.